Всім привіт! З вами Ліза, і нарешті я домонтувала це відео. Сьогодні я розкажу і покажу, як я малюю ескіз обличчя в анфас у своїй стилістиці. Сподіваюся, все буде зрозуміло і вам сподобається цей формат. І якщо на цьому відео буде достатньо активу, то я зніму продовження. Для ескізу я обрала такого яскравого персонажа, її звати Навія, а готова робота з нею вже є в тіктоці. А зараз я покажу, як намалювати саме по референсу. Для тих, хто не знає, референс – це допоміжне зображення. Почнемо з найпростішого, це з малюнка кола. Саме воно визначає, де буде розміщений наш об'єкт. Ну і, звичайно, найпоширеніша помилка початківців – це порушення композиції. Продовжу від кола вертикальну лінію. Ця лінія поділить голову на ліву та праву частину, а так як ми малюємо в анфас, тут дуже важлива симетрія. Тому з цього випливає моя порада: фотографуйте свої роботи і відзеркалюйте їх у редакторах. Через те, що робота відзеркалена, ми бачимо її зовсім по-новому і відразу кидаються в очі нам помилки. Наступний етап – це малювання підборіддя. Насправді тут нема нічого такого складного, просто потрібно з'єднати дві дужки в одну точку, але підборіддя воно може бути різним, воно може бути більш квадратним, більш округлим, воно може бути з ямочкою. Тому потрібно уважно дивитися на риси персонажа, якого ви малюєте. У більшості випадків більш таке жіночне обличчя воно має більш округлі риси, а маскулінне навпаки квадратні. І, звичайно, важливо, щоб очі, губи та ніс були на одному рівні, тому я малюю допоміжні горизонтальні лінії. Це допоможе уникнути таких грубих помилок.
Бо я гадаю, навряд чи мультяшний персонаж буде мати сильну асиметрію.
Наступний етап – це малювання вуха. У Наві їх не видно, але все-таки я покажу, як їх зробити. У більшості випадках розмір вуха дорівнює довжині носа. І зазвичай вухо розміщується по центру голови, але від наклону, зрозуміло, відстань може змінюватись. А зараз я вам покажу, як реалістично намалювати вухо.
Хотіла би я грамотно все пояснити, але судячи по відео, видно, що воно складається з таких от дужечок. Темні участки ми зазвичай затемняємо для такого об'єму, а малювати сильно деталізоване вухо – це вирішувати вам.
Далі намалюємо інші риси обличчя за допомогою такої сітки. В аніме стилістиці, так і в реалізмі зазвичай відстань між очима дорівнює одному оку. Намалюю рот у вигляді дужки. Від нього проведу дві вертикальні лінії. Таким чином позначу розміщення очей та брів. В аніме стилі очі відіграють важливу роль, тому покажу детальніше, як їх намалювати. Малюю дві дужки, з'єдную між собою таким чином та зафарбовую.
Так ми позначили верхню та частину нижньої повіки.
Я люблю малювати вії, тому давайте на них теж акцент зробимо. Не будемо малювати їх у вигляді палець, а зробимо більш реалістичніше. Пам'ятаємо, що вії мають кожен напрямок і також власну форму. Починаємо із зовнішнього кутка. На третині ока малюємо вії, які будуть дивитися в один напрямок.
Центральна частина дивиться вверх, внутрішня взагалі в протилежну сторону. Доповню одну волосинку іншими додатковими віями по бокам. І роблю так з кожною. Ну і не забуваємо про нижні вії, чим вони більше, тим більше вони додають погляду драматизму. Далі переходимо до малювання радужки та зрачка. Очі – це акцент, тому і вони мають бути яскравими. Від радужки у нас залежить, які емоції буде показувати герой. Для байдужого або сонливого погляду радужка перекривається майже наполовину, а для показу здивування вона повністю відкрита. Для нейтрального погляду я її прикрию зовсім трохи і відразу намалюю зрачок. Зрачки також передають емоції, менший зрачок показує більш хижий погляд, більший, більш добріший. Часто від верхньої повіки у нас падає тінь, тому верхню частину радужки я затемняю. Ну і також затемняю зрачок. Додаю бліки, головне з ними не переборщити. Чим більше їх, тим більше погляд буде здаватися заплаканим. Тому всього потроху, щоб було легше виправити результат. Ну і за таким принципом я малюю ліве око, нічого складного, дві повіки, радужка, зрачок, затемнення і блік. Проведу лінію далі для намічення брів. Дуже часто брови малюють просто у вигляді дужок, але ці дужки можна перекручувати як завгодно, так ви будете експериментувати з різними емоціями. Я малюю нейтральну емоцію, тому брови будуть більш прямі та симетричні. Після наведення ескізу я беру більш м'який олівець або просто сильніше надавлюю, щоб позначити потрібні для мене лінії. Ну і ще один важливий нюанс, який я хотіла пояснити, це малювання носа та губей. Але справа в тому, що в аніме стилі на них не робиться такий великий акцент і вони зображуються максимально спрощено. Ніс я малюю в такому більш полуреалізмі. В стилі аніме можна намалювати і галочку, і паличку, і крапочку. Можна ніс позначити кружочком, потім намалювати ніздрі, або зробити більш детальнішу конструкцію. З губами те ж саме, але я найбільш люблю такий варіант полуреалізму, але за бажанням можна зобразити їх із бліками, і з різними такими градієнтами. Намалюємо шию, щоб у нас голова не була в повітрі. Пам'ятаємо, що це у нас така об'ємна частина, що це не просто дві палички, які ми малюємо. Шия тримається на м'язах, і в залежності від статі, у чоловіків, наприклад, вона більш товстіша і має об'ємні частину, у жінок, навпаки, вона стрункіша. Далі я намалюю невеличку трапецію, яка поступово буде перетікати у плече. А самі плечі я зображу кружочками. Далі ця вся конструкція, вона з'єднується і утворюється такий верх тіла. Ще один важливий момент – це об'єм зачіски та об'єм черепа. Дуже часто бачу таку помилку у новачків, що вони роблять голову пласкою. Хоча навіть у мультяшній стилістиці є принципи анатомії, які ти порушиш, і відразу робота буде виглядати не дуже. Тому пам'ятаємо, що людина має череп, в який поміщається цілий мозок.
Ну і також за пропорції у мережі мені попалася досить така цікава картинка, як зробити маскулінне та жіночне обличчя, де видно наглядну різницю очей, різницю форми обличчя, що у чоловіків вона довша, і також довжина носа різна. Ну і на кінець хочу наголосити, що допускати помилки це не страшно, що всі ми навчаємося, що всі ми постійно змінюємо стиль, змінюємо власні бажання. На своєму досвіді скажу, що перед тим, як малювати ось таких мультяшних героїв, я спочатку малювала в реалізмі, потім вже потроху почався з'являтися невеличкий такий от стиль, тому вам не обов'язково малювати так, як я зображую. Головне просто знати базові пропорції, щоб робота виглядала більш професійною, ну і щоб образ був легкий для сприйняття. Тому дякую велике за перегляд і не забудьте написати якийсь коментарій чи поставити лайк, мені дуже буде приємно.